Наші вітання, шановні друзі, ми хочемо з вами поговорити про наклеп і його наслідки, оскільки це жахлива річ, яка отруює життя більшості пересічних людей, які не віддають собі звіту, що, сказавши про когось щось, можуть завдати величезної шкоди не тільки репутації цієї людини, але і тій високій і значущій справі, яку робить ця людина. І насправді наклеп – це страшний злочин, навіть якщо зроблений незумисно, висунуто якесь припущення.
Коли такі речі виникають в колі служителів, в колі духовних людей, це говорить про те, що людина вже не керується духом, а почуттями і емоціями. І на прикладі розмови з апостолом Петром Ісус нам показує, що він з цього приводу думає. А він говорить таке: «Відійди від мене, сатано». Тому що Господь дуже ревний по Духу Святому, який має перебувати в служителях і за яким мають рухатися служителя за духом, а не за почуттями і емоціями. І це визначає, ми служителі Божі або диявола, служимо за духом або за тілом, тому що діла духа ми можемо побачити. Вони такі ж самі, як у Ісуса Христа, це порятовані душі від пут сатани, від його омани, щоб люди не перебували в омані, не перебували в ілюзії, а дійсно перебували в реальності.
Річ у тім, що багато людей, почувши неправдиву інформацію, можуть просто випасти з призначення, випасти з виконання волі Божої, випасти з виконання бачення, яке Господь дає церкві на певний момент часу. І така спокуса, коли комусь щось здалося, і він ну просто від серця цим з кимось поділився, може коштувати надзвичайно дорого. Тому мусимо бути пильними, щоби не робити недобрих речей. І,
Тому що за кожне слово нам доведеться дати звіт. І сам Ісус сказав: не будьте тими, через кого має прийти спокуса, щоб ви не спокусили.
і ми також за тим спокушаємо ми, чи навпаки зберігаємо людей від усіляких спокус, можемо бачити, за ким ми слідуємо. Чи слідуємо ми за Христом, чи слідуємо за брехуном, наклепником, дияволом і противником сатаною. І ми мусимо завжди бути пильними, тому що перебуваємо під особливим наглядом, не тільки і не стільки людським, скільки духовним. І якщо від людей ми якось можемо сховатися, то від духовного світу ми не сховаємося аж ніяк.
Тому в нас і є чудовий приклад, коли Ісус служив на землі і являв Божу любов і милість, і ми можемо бачити, як Він спілкувався з фарисеями, які свої гріхи перекладали на інших. Вони своє лицемірство, свою пихатість, своє суперництво. В цьому всьому вони звинувачували
Ісуса. Уявляєте? Ну хто ж винен в тому, що ті фарисеї одержимі сатаною? Ну, звісно ж, людина Божа, звісно ж, син Божий, звісно ж, помазанець Божий. Ну, інакше бути не може. Вони не можуть бути у цьому винні. І зважте, друзі, ще на одну важливу проблему, що дуже часто люди приховують свої гріхи, намагаючись знайти якесь місце в священному письмі, яке, як їм здається, можна витлумачити по-різному, неоднозначно.
фіговий листочок.
І тому ми повинні перевіряти своє розуміння Біблії через книгу об'явлення, через об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог. Бо в іншому випадку, звісно, ми можемо потрапити в певні незручні ситуації, коли нам можуть трошки навішати локшини на вуха, що, можливо, не така й висока роль церкви, або не настільки там потрібен пастир.
Ну, бо можна грішити, один раз покаявся, можна грішити, пекла немає, є тільки рай, Бог люблячий.
Вся ця маячня повторюється постійно і нема в ній нічого нового,
І говорять її якраз ті самі ж сучасні фарисеї. І все це чому? Тому що Духом Божим Царство Боже досягає людей і викриває гріх, який є в людині. І якщо людина щира, вона буде каятися. А якщо в ній такий самий дух, як в фарисеях, то вона буде звинувачувати служителя Божого, який керується Духом Божим в своїх гріхах. І
виправдовуючи власний гріх у такий спосіб.
тому тільки Царство Боже, яке є всередині служителів Божих, воно і може зруйнувати царство сатани, тому що сатана сатану не виганяє. І Ісус це чітко показав, що царство, яке розділиться само в собі, воно не встоїть. Тому фарисеї не можуть духовно зростати і досягати Царства Божого. Вони не можуть руйнувати царство сатани, тому що самі є рабами гріха і диявола. Тіло Христове, церква, перебуває в одному Дусі Святому, в єдності, і в ньому немає, що у кожного своя думка, як у байці Крилова, лебідь, рак та щука.
Бо віз і досі там.
Зрушити з місця і вирвати з лап гріха ми можемо тільки через Слово Боже, зростаючи духовно в його тілі, церкві. І для цього нам даний час під назвою життя. Тому не витрачаймо свій час дарма, вивчаймо Слово Боже разом з докторами теології. Посилання буде в описі до цього відео.
Нехай Господь поблагословить вас.